Ранок. От стою в морі і знімаю, щоб ви побачили, як тут можна собі йти далеко і не боятись, що з головою. Бачите? Стою і знімаю. Таке рівне, гарне дно. М'якеньке, пісочок, риби. Десь метрів 40 я пройшлась по водичці. Дуже люблю саме цю пору дня зранку, тихе-тихе, прозоре море. Лагідне таке, просто шовкове. Вже тепле. Спочатку я приїхала тиждень тому, то десь було біля 20 градусів. А зараз вже, я гадаю, що 25 вже є, особливо після обіду. І зранку вже тепла вода. Тільки що йшла на пляж, познаходила такі морські скарби. Ну, мушля то мушля, а оце, дивіться. От що мені хоче Всесвіт сказати цією буковкою «Р»? Як це розшифрувати? Не знаю. Такий куриний бог. Як вам море? Трошки вам прибою.
Це в супермаркет зайшла і показую вам ціну. 2,44. Помаранчі. Яблука 3,13. Перець 2 євро 15. Огірки 69 центів. Печериці 3,15. Банани 2,9 центів. Помідори 1,99. Хейнікен 1,96. Це сирочки, йогурти 2,55, 2,04, 3,55, 3,60. Молоко 1,87. А це сири. 14 євро, 7 євро, 11, 8. Шинка, ковбаса 9, 10, 11. О, які осьміноги заморожені. А скільки вони коштують? Я 14 чи 14, 17, 18 євро кілограм. Якщо це цей цінник, то я таке не прочитаю. Якісь вон кальмари 8, 19 євро кілограм, а 8,25, мабуть, оце упаковка. Риба 4,76. Яка риба? Не знаю. Філе. Філе курчати 4,99. 9,67. Крильця упаковка 3,12.
Ці спрути, звичайно. Гурме 93 цента. Це ж те, що мене хвилює. Оливки 4,57, томати 3,43, 4,14. Соняшникова олія 2,13, 3,16, 3,81, кукурудзяна 4,07, оливкова 12,09, пів літра. А, ні, літр, перепрошую. 7,52. Ну, це пластик, це не знаю, яка вона, наскільки вона. Чи для салатів, чи для смаження. Рис 3,52, але маленький пакет, кілограм 3,53.
О!
5,63. Це, мабуть, в'ялені якісь оливки. 450 грам. 5,87. Ну і шоколад 2,97, 2,99, 2,53, 1,78. О, Ліндт 3,13 і 3,40. Ось такі.
Да, няма такова, не го взимай. Това не е играчка. Фризера не е играчка. Излизай. Излизай от фризера, бе.
Тоблерон 2,70 маленький. Гуляю собі в лісі за селищем. Отам будиночки місцевих жителів. І я, як заядла барахольщиця, от іду, іду, і от тут таке лежить. Ось подивіться, яка форма. Ну, це по смітниках збирати посуд. Ну, це ж геть не.
Мене аж мову одібрало, оце я роздивляюсь. Ручний розпис. Трошки пооблуплена емаль, фаянс. Я в такому не розумію, <laughs> що робити. Як би оце, якби хтось підказав, ну цікава річ, скажіть. <laughs> Це ще сміття я не везла <laughs> через декілька кордонів з іншої країни. Не знаю, хай полежить <laughs> поки. Ну і, звичайно, оливкова олія. Зараз зайдемо глянемо на ціни. 30 євро то 3 літри, а 50 євро 5 літрів. І 10 євро літр. 6,30 оливки, це скільки їх тут? 500 грам. Приправи. Такий подаруночок, сувенір, ложечка. 2,40. 6,50, 8 євро. 32,50. Крема 23 євро. Для обличчя це 4,60 євро. Мило. Які красиві. 7,50 коштують.
Це інший магазинчик, і все можна попробувати. Я вже напробувалась. Ось 3,50, 250 грам, 5 євро пів кілограма. Дуже різні смаки. З перцем, з апельсином. 5,30 пів кіла. Смачні. Вони такі в олії оливковій. І темні, і зелені, і мікс. І з орігано. Дуже цікаві. Я вже ж кажу, я напробувалась уже. 3 євро 250 грам. Бачите, це різноманіття. І оці здоровезні. Це скільки тут? 2 кілограма. 18 євро. Ось дивіться. Бачите, скільки можна розгубитись. 11,50, 21,50. Я вже напробувалась. А це меди. Це можна пробувати. 9 євро.
Можна, попробуйте мед. Можна все попробувати. А Тестер, тестер, тестер.
Дякую.
Если вы хотите.
Да. Дякую. Смачно, да. Смачно. Але наш, звичайно, не гірший.
Γιατί τόσο γρήγορα;
Це джеми різні, 3,30, пахлава 5 євро, коробочка, розмарин. Оце капелюхи, а оце такий продавець їх продає. Бачите? 10 євро, а оці 17. 17,50.
Це меню в таверні. Але якби я могла ще щось прочитати, фета 4 євро. <laughs> Оце єдине, що я б зрозуміла. 4,5, 6, 8, 35, мікс гриль, якийсь мікс гриль. 9 євро, 4, 10, але Кока-кола 2,5. Оце те, що зрозуміло. Єдине, що кажуть, що тут дуже великі порції. Тобто одну порцію на двох наїстись з головою. Це ще зайшла маленький такий супермаркет. Не знаю, щодо якості, тут нема можливості попробувати, але отут 2,10, 250 грам, 2,30, 2,79, ось 11,50, 1,5 кілограма. Лукум 6 євро. І пахлава, і такі три коробочки. 2,49 такі собі цукерочки. 4,99. Такий млиночок. 4,99. Ось скільки перцю. 4, так, 5 на, ну, майже на 5, 250 гривень десь приблизно, трошки менше. 11,90 кремчик. І ось теж холодильничок з сирами. 3,90, 3,49, 2,20, 3,99. О, сметана. Прям написано сметана. Родная деревня. Ніфіга себе, це воно звідки родная деревня? Капець. Та деревня пролізе будь-де. Євро 20. Вісь. Скільки ж це грам?
Пів кілограма. Євро 30. Пів кілограма. 2,40. Томати грека. 90 центів. Сельдь атлантическая. 2,30. Це хто ж її виробляє? Що вона називається? Сельдь атлантическая. Паштет свиной з печенью. Ласка. Рижська кілька. В цьому супермаркеті ось така, бачите, виставка яка.
Платите за своего зверя и пошлите домой.
О, добрий вечір.
Как дела? Супер, fantastic.
Дуже радянські, 25 рублей, 100 гривень.
Куда ты потащила зверя? Дяде надо пробить зверя. Иди сюда.
Бачите, яка колекція? Вирішила себе трошки побалувати. Кульку морозива. Посидіти ввечері, скуштувати. Ось така вуличка, тут магазинчики і супермаркети. Все можна придбати, якщо щось комусь і для відпочинку, і капці, і різні капелюшки, окуляри, дитячі всі іграшки, матраци надувні і продукти супермаркет, сувеніри, подарунки. Все є. Кулька морозива коштує 2 євро. Поки я сижу їм морозиво, ось дивіться. Які ластівочки. Вже ось-ось почнуть вилітати з гніздечка, бачите?
Ось не можу пройти мимо. Ви подивіться на цей паркан. Пахне ця рослина, такі аромати. І оцей весь паркан, ви подивіться, воно заплетено. І оце такі невеличкі готелі. Не знаю, може, один готель і корпуси різні. Такі дворики. Дуже затишно, дуже гарно. Бачите? Ну і цей паркан, це щось невимовне. Дивіться. Аж голова поморщиться. Такий густий аромат.